Побачила це жахливе відео, де росіянин погрожує українській родині. Батько швейцарець в поїзді тільки за те, що вони говорять українською. Софія Кочмар підкреслює: мене якось теж таке було, що в двадцять третьому році, певно, в Кракові. Я пам'ятаю, що то був час дуже частих обстрілів, блекаутів, можливо, і я ще тоді кілька разів їздила ближче фронту відрядження. Отже, я переступила кордон з Європейським Союзом і чітко запам'ятала оце відчуття. Хух. Можна розслабитися і вимкнути режим пошуку безпеки. Йду по парку і доповідаю мамі, що все, о, кордон перейшла, поїла в шапці. Чувак на лавці раптом агресивно каже: ти чо ржеш, хахлушка? Чи якось так. Я дуже довго приходила в себе, я ніколи не забуду людей, яких я набирала в той момент, щоб відійти від шоку. Через який час прийшла до таких висновків. По-перше, це вже було, вони таке вже робили з нашими дідами і бабусями, коли УПА програли. Ну ок, в той момент не виграли, вони їх знаходили по всьому світу. Наш Йосип Сліпий, кардинал, що відсидів вісімнадцять років таборів після того, як його випустили до кінця життя, всі важливі розмови вів при включеному радіо, бо його слухали. І є друге, якщо цього разу ми програємо, не буде шансу просто собі поїхати в якусь там Швейцарію. Навіть якщо ти не брав участі у війні, ті суки, коли почують вседозволеність, вони і там знайдуть кожного з нас. Це були два висновки тоді. Зараз я мушу сказати, що вони фальшиво вважають, що вже виграли. Це ілюзія. Навіть якщо у нас є проблеми, ми все ще боремось. Не можу не поділитись деталями чудового розслідування і повернення чувака в рідні пенати. Пише журналіст Аркадій Бабченко про росіянина, який кидався на українців. Чувак на пташиних правах по робочій візі. Працював кухарем у ресторані для білих панів, німецькою не говорить, громадянство латвійське, називає себе руським, додовбався до вродженого швейцарця по корінню, вихідця з братської Білорусі, який говорить, мабуть, французькою чи італійською. На камеру обіцяє вбити його, його дружину, його дитину. Напав на них, отримав звіздюлів у відповідь. Китайці, які від усього цього сховалися з дітьми в туалеті, викликали поліцію. Чувак обісрався і побіг ховатись в кінець поїзда, був витягнутий за шкірку. На додачу від гігантського розуму став шантажувати потерпілого на дванадцять тисяч баксів. Отримав кримінальну справу Швейцарії, сто відсотків депортацію, заборону на в'їзд. І тут же влетіла кримінальна справа від Держбезпеки Латвії за насильство на ґрунті нацненависті і, можливо, відправку в рідну Говінь. Якщо він не знає латиської, то це вже майже напевно. І там можливість від'їхати на СВО на останні хвилини свого життя, валяючись в гівні і власних кишках, згадуючи краєвиди швейцарських Альп на березі Женевського озера, із зарплатою у франках, вмочуючи шоколад у фондю і запиваючи його келихом Аденк вісімнадцятого року. Та ти тепер мій кумир, мужик, геній, ну, сарказм. За іншими даними, росіяни, які кидався на українців, які стверджують європейські джерела, знайшли мертві. Інформація перевіряється. Телеграм-канали пишуть, тіло знайшли в квартирі. Пересмертна записка написана від руки з вибаченнями. Перед цим його тільки виписали з лікарні через побиття. Наразі правоохоронці розглядають версію самогубства. Інформація приховується. Втім, за іншими даними, росіянин готується переказати п'ятдесят тисяч доларів фонд українських біженців і публічно попросити вибачення, аби не депортували. В будь-якому випадку часи для нього настали не дуже веселі. Олександр Вабікс, уродженець Риги, Росіянин, що проживає в Цюріху, напав на українську сім'ю. Знемовляв в Швейцарії через українську мову: «Я русский человек, мы вас всех убивать будем, и тебя, и тебя», пише професор зі Львова Зіновій Бебрецький. Про цей конфлікт громадське розповіла Олена Дудник. Вона також виклала запис сварки на своїй сторінці у Фейсбук. Мій чоловік народився в Швейцарії, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську, так як його батьки родом з Білорусі. Олена з чоловіком та однорічним сином поверталась додому. Олена розповіла громадське, що швейцарська поліція неохоче реагує, поки що не вжила заходів. Водночас її чоловіку сказали чекати, коли правоохоронці отримають відео з камер в поїзді, а потім йому призначать штраф за те, що він завдав тілесних ушкоджень російськомовному чоловіку. От молодець, що втулив таки окупанту, пишуть, що втрутився ще й швейцарець. Далі родина планує звертатись до прокуратури. М З С України вимагає розслідування. Речник М З С Георгій Тихий назвав це відео жахливим, неприйнятна мова ворожнечі, міжетнічна ненависть. Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати інцидент, забезпечити відповідальність. Дуже цікавить реакція місцевої влади на подальші дії. Сподіваюся, що цю заперебрікову наволоч викинуть за межі цивілізованого світу, а росіяни просто жертви, а винний всьому Путін. Окупант залишається окупантом, навіть якщо все життя прожив за межами параші. І будь на місці цього Рошахама і інше в дев'яносто дев'ять випадках із ста буде такий самий результат. Такою худобою Раша тепер заселяє окуповані території України, як заселяла після Голодомору, і потім ця худоба репетувала «Путін прийди». Хто заселився в Україну на окупованій території після чотирнадцятого року, повинні покинути країну. Крапка. Головне не грати в гуманізм, а ми завжди вміємо. Зібрав валізу і депортація. Неважливо, жінки, діти, всіх на серу матерів Рашкостан. Після звільнення їм дати сорок вісім годин, як Чехія, Польща після Другої світової війни, як зараз країни Балтії. А скільки таких москворотих перемістилось по Україні під час війни? І там, де вони сьогодні проживають, хамлять, качають права і розповсюджують язик і руський мір у Львові в тому числі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.